Бачите, ми просто будемо коротенько, тільки доповідь буде дуже коротенька. Прошу.
До Радехівської міської ради <clears throat> звернувся житель села Дмитрів П К В М. Е, Відповідно до заяви він просить надати дозвіл на укладення договору дарування житлового будинку і земельної ділянки на ім'я своєї дочки Шевчук О В. В будинку зареєстровано троє малолітніх дітей, дочки, <clears throat> якій дарується будинок.
Не називайте прізвище.
Е, Дане пи- е, питання було розглянуто на комісії з дне двадцять двадцять на десяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року номер шість. Е, Враховуючи, що даний акт не порушує інтересів, е, прав і інтересів дітей, е, пропонується до затвердження рішення надати дозвіл е, правителю селу, м, <laughs> жителя села Дмитрів Червоноградського району Львівської області, дозвіл на укладення договору дарування житлового будинку і земельної ділянки для обслуговування житлового і будівництва жит- житлового будинку, господарських будівель та споруд, які розташовані за адресою вас вказано, е, права дітей порушено не буде.
Доповідь завершена. Навпаки, я вважаю, що це дітям на тільки піде на користь.
Так.
Голосуємо за основу і в цілому. Віра Петрівна, адресу не читає. За двадцять один, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Про надання дозволу на укладення договору дарування, двадцять третє питання порядку денного.
До Радехівської міської ради звернувся е, з заявою м, Блях Володимир Ярославович. Він просить е, надати дозвіл на укладення договору дарування однієї четвертої та однієї восьмої част- часток квартири, яка розто- ро- яка розташована за адресою вас вказано в рішенні, адреса розташування майна, і просить надати дозвіл на укладення договору дарування відповідних часток своїй дочці, прізвище, ім'я по батькові е, Притулі. Там вказано у вас е, подальші е, інформація вказана. В квартирі зареєстровано двоє неповнолітніх дітей е, Притули Марії. Даний акт не буде порушувати прав і інтересів малолітніх дітей.
А навпаки. Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. двадцять четверте питання про надання дозволу на укладення договору дарування.
Е, До Радехівської міської ради Звернувся Медведчук Володимир е, Степанович, він просить надати е, дозвіл е, на підставі довіреності. Він діє на підставі довіреності е, від імені батька дитини. Е, Просить надати дозвіл на укладення дарування малолітньому сину да- е, особи, якої дарує. Е, Тобто дарувати буде батько е, синові малолітньому, е, м, укладати договір буде е, дідусь і мама дитини. Оскільки дарується малолітній дитині, права е, дитини ніяким чином порушено не будуть. Всі інші дані вказано в рішенні, яке ми пропонуємо до затвердження.
Доповідь завершена. Є запитання? Голосуємо, голосуємо. За двадцять. Проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Е,
Об'єднати можна?
секундочку. Зараз ми переходимо до двадцять п'ятого питання і е, ми припиняємо пряму трансляцію нашого засідання.